Український віночок. Символіка квітів та стрічок. Зазвичай у склад традиційного українського вінка входять 12 видів квітів. Кожна рослина має символічне значення. Уплетені у віночок квіти покликані покращити долю дівчини, зміцнити здоров'я і сприяти її гармонійному розвитку. Мальва є символом кохання, віри та любові. Досить часто українські поети оспівують мальву як символ рідної батьківської домівки. Барвінок захищає від нечистої сили, є ознакою краси, весілля, шлюбу та вічного життя. Чорнобривці. Якщо вплести у вінок чорнобривці, дівчина буде чорнобривою. Ця найпахучіша рослина у віночку символізує доброту, щедрість, материнство. Чорнобривці здатні заспокоювати біль голови. Ромашка дарує здоров'я, спокій, символізує добро і ніжність. Незабудка є втіленням вічного кохання та вірності, сприяє розвитку зору. Мак додає сну і береже думку. Це квітка мрій, краси та молодості. Безсмертник. Ця рослина загоює виразки і є символом здоров'я. Волошка. Ці маленькі шматочки неба на землі символізують людяність і силу молодості. Деревій. Всюдисущий деревій є символом нескореності і непоборності. Калина є ознакою українського народу, дівочої краси та чистоти. Любисток вважається любовним зіллям, символізує довголіття. Хміль дарує людині гнучкість та розум. Стрічки віночка теж мають символічне значення. Вони не повинні бути коротшими від коси. Стрічки розташовуються за кольорами. Спочатку зав'язується коричнева стрічка, по обидва боки від неї жовті. Світло-зелена і темно-зелена стрічки йдуть відразу за жовтими. Далі розташовується світло і темно-синя. За ними оранжева та фіолетова.
Після них ідуть малинові. Рожеві стрічки зав'язують по обидва боки малинових. Насамкінець до вінка прикріплюють білі стрічки з вишитими золотими чи срібними нитками, сонцем та місяцем. Коричневий колір символізує землю-годувальницю. Жовтий є втіленням сонячного світла і тепла. Світло і темно-зелений означають живу природу, юність, спокій. Світло і темно-синій є символами неба і води, сили та здоров'я. Оранжевий символізує хліб. Фіолетовий дарує розум. Малиновий є втіленням щирості і ніжності. Рожевий є ознакою достатку. Білий – колір небесної чистоти.